Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми будемо називати компоненти та результат дії додавання. Ми вивчимо, що таке перший доданок, другий доданок і що таке сума. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Сьогодні я на уроці пропоную вам здійснити подорож на таких вагончиках. Якщо ви обирали червоний вагон, то вас ждуть гарні знання, жовтий – гарний результат, блакитний – позитивні емоції, а в зеленому поїдуть нові знання. Обрали, що ж, поїхали. На цьому уроці на вас чекає маленьке відкриття. Ви спробуєте дати назви числам, які додають та результати арифметичної дії додавання. Ви маєте бути дуже уважними, адже повинні засвоїти знання, які будуть потрібні майже на кожному уроці математики аж до шостого класу. Давайте спочатку розпочнемо урок із віршованої задачі. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Так, ви правильно сказали, це п'ять. Отож, за таку примірну роботу я вам хочу показати відео.
Друзі, уважно прослухайте віршик.
На лужку пасуться гуси, їх пасе мала Маруся. Сім гусей ще біля броду, троє вже ввійшли у воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей.
Усіх гусей десять.
Правильно, як записати приклад?
До семи додати три дорівнює десять.
Запам'ятайте, при додаванні числа мають свої назви. Числа, які ми додаємо, називають доданками.
А число, яке отримуємо в результаті додавання.
Його називають сумою.
Отож, діти, ми з вами зараз дізналися, що таке доданок і сума. Давайте подивимося на завдання два у вашому підручнику на сторінці сорок сім. До схем складемо рівності і прочитаємо рівності на додавання. До першої схеми ми складемо таку рівність. Подивіться, будь ласка, і порахуйте, скільки засічок на нашій лінійці зліва і справа. Складемо приклад. шість додати чотири дорівнює десять.
Друга схема. Разом засічок вісім. Справа три. Ми складемо приклад. вісім відняти три дорівнює п'ять. Ми дізналися, скільки засічок під знаком питання. Третя схема. Всього засічок дев'ять. Зліва у нас чотири. Ми складемо приклад. дев'ять відняти чотири дорівнює п'ять. Отож, знак питання заховував п'ятірочку. Запам'ятайте, як називаються числа при додаванні. Отже, перше – це в нас доданок, і друге в нас доданок. Перший доданок і другий доданок. А разом вони будуть називатися сумою. Подивіться, будь ласка, ще раз. Слово доданок означає якраз додати. Правда ж цікаво? Отож, шість і два – це доданки. Перший доданок і другий доданок. А після дорівнює стоїть сума. Запам'ятаємо: доданок, доданок, сума. Вираз – сума. Значення виразу – сума. Давайте подивимося і знайдемо хибні рівності. Уважно придивіться і побачимо дві помилки. Молодці. А тепер розгляньте, будь ласка, схему і малюнок на завданні п'ять. Роздивіться, скільки було роботів спочатку і приєдналися до них. Яка схема підходить? Звичайно, друга. Подивіться, чотири і два. Разом буде шість. чотири плюс два дорівнює шість. чотири і два – це доданки, а шість – це сума. Отже, про що цікаве ви дізналися сьогодні на уроці? Що навчилися робити і що повторили? Які математичні слова-терміни ви почули вперше? Згадайте їх. Як називаються числа при додаванні? Як називається результат додавання? Як упізнати математичний вираз суму? Отож, розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Я все зрозумів, і мені було цікаво. Мені було важко. У мене все добре вийшло. Мені ще слід попрацювати. Дякую за урок і на все краще.